Чи знаєте, що таке Конституція? Це не тільки про закони, а про нас з вами, про наше життя, про те, що робить його гідним. Вона стоїть на нашому боці, захищає у моменти несправедливості. Те, що здається звичним, насправді гарантоване саме нею. Наш священний обов'язок – боронити свої свободи. Конституція – це символ нашої незалежності. З Днем Конституції, Україно!